Еволюція відносин. Світ змінюється швидко. Сьогодні ми потребуємо нових знань, нових розумінь. І дуже багато людей не знають, на що ж їм опиратися в відносинах з іншою людиною, що читати, що з цього правильно, що неправильно вже. А мене звати Ева, я атмолог. І атмалогія – це сучасна система знань про сучасне щастя. Тому що щастя сучасної людини дуже-дуже відрізняється від щастя людини навіть сто років тому, я вже не кажу там далі кудись. Тож ми отримуємо дуже багато запитань, особливо зараз, коли війна, коли багато пар розлучені, коли багато пар, навіть знаходячись разом, себе пізнають під різним кутом зору. Можливо, десь хтось прожив з кимось двадцять років, тридцять років і не знав, з ким він живе. А, тобто війна знімає все наше штучне, що ми про себе думали, і ми оголюємося. І ще багато чого іншого, сучасного, відповідного до сучасних реалій, що так чи інакше нам дає необхідність переглянути таку важливу тему, як наші відносини, партнерські відносини, чоловічо-жіночі. Світ дійсно змінюється, і все йде до певної глобалізації, до певної інтеграції. Тобто ми знаємо, що раніше були всі роз'єднані, жили там десь в своїх місцях, на своїх континентах. А останнім часом все змінилося, вільно досить мають можливість люди вивчати культуру одне одного, релігії, традиції, їздити в різні місця. І відбувається певне змішування. З'являється все більше і більше таких званих кроскультуральних браків. Це шлюбів, вибачте, це те, що складно було і раніше навіть неможливо, коли, наприклад, поєднується індіанка і слав'янин або кореянка і бразилець. То сьогодні для от таких кроскультуральних шлюбів з'являється все більше і більше можливостей. І на прикладі цього ми бачимо, що відповідно і у кожного з нас йде така сама інтеграція, ніби оце все розрізнене, що всередині нас, оте все, що полярне, оте все, воно також об'єднується. Об'єднується те, що не об'єднувалося раніше. І тому ми виходимо з парадигми, що я половинка, десь є моя половинка, і разом ми можемо бути цілими. Як ми малюємо одну частинку сердечка, іншу частинку сердечка, і ось так ми складаємо одне єдине серце. То ось це минуле, тому що сьогодні вже кожен прагне і кожен нас в своєму шляху трансформації, свідомо чи несвідомо, йде на об'єднання, цілісне об'єднання оцих своїх внутрішніх розрізнених частин. Тому ніяким сьогодні вже не половинки, кожен прагне самодостатності і хоче кожен вже і особистість собі в партнерство а, самодостатньої. Так, ми ще всі родом із дитинства, так, ми ще всі а, викормлені і сконструйовані під стару матрицю, під ті відносини, які були в наших батьків, бабусів, дідусів, але вже сьогодні ніхто не хоче терпіти, ніхто не хоче бути нещасливим, тому ми сьогодні вільні і як ніколи. Раніше шлюб був для безпеки, задля того, щоб виживати, задля того, щоб разом дітей піднімати, будинок будувати. Сьогодні це вже ні для кого не мотив. Сьогодні мотив «я хочу бути з тобою, тому що я хочу бути з тобою». І ось тут починається надважливе. Ми всі чекаємо, що прийде готовий партнер. Ми всі чекаємо, що він прийде і відразу там тобі все принесе і вирішить всі твої питання. І це конструкти старої матриці. Запам'ятайте, жінка ви, да, чи чоловік, бо сьогодні також багато вже альфонсів, їм не соромно, не повинен приходити в ваше життя, щоб вирішувати ваші проблеми. Швидше, коли приходять двоє, вони одне одного укріплюють, надихають, розправляють крила, а не приносять щось своє. Тому що якщо ми прагнемо цілісності, поєднання з іншим партнером, то заради того, щоб нам там було легше жити, щоб він нам приніс гроші, безпеку, ще якісь зв'язки, там, вирішення якихось наших питань, то це вже оці всі старі ігри. Тобто я коли розповідаю вам зараз про еволюцію, то я якраз розповідаю, в що вже грати не потрібно, тому що воно і не працює. Тож починаємо просто пробудовувати наші відносини з певних пунктів, таких порядкових. Перший з них – це класний, здоровий секс. Саме це. І щоб не розповідали, що любов важливіша, що спочатку треба, щоб були єдинодумці, щоб гендерна психологія доказала вже, що саме цей зв'язок, він найсильніший, скажімо так. А ця інтимність – це не просто те, що відбувається в нашій спальні за зачиненими дверима. Ця інтимність – це про довіру одне до одного, про е, такі чистоплідність, да, цей, напишіть мені, будь ласка, як українською це слово, да, чистоплотність. Це оця довіра, коли ти знаєш, що тебе не зрадять, а не тому, що ти гарна, чи тобі довіряють, чи хоча ми зараз кажемо про довіру, а це той рівень довіри, коли Ми порядні, коли ми дали одне одному слово, коли ми не зраджуємо одне одного, тому що ми вирішили бути разом. І це про зрілість, це про зрілість, і це і є нові еталони а, сучасних відносин. Коли ми а, боїмося чогось, щоб нас не викрили, щоб нас... І коли ми цього не робимо, тому що це недостойно. Розумієте різницю? Тому а, всі сьогодні шляхи ведуть до порядності, до чесності, до а, спроможності бути собою, до толерантності до ін... думки іншого, а, до того, щоб інший був товаришем. Тому що, на мій погляд, це другий такий пункт, коли в твоєму партнері, в твоєму вибранцю, якого ти вибрав, ти бачиш товариша. Товариш – це хто? Це той, хто може з тобою розділити щиро і радість, і горе, і плече підставити, і ти на нього можеш покластися. І саме тому ми знову приходимо до таких двох самодостатніх одиниць. Наступне, де ми можемо зустрітися – хобі, інтереси. Коли нам є десь в одному місці, оце наше ми, дуже добре, і тут ми єдинодумці. Ми не можемо так бути в усьому, тому що ми дуже різні, це по-перше. А по-друге, ми помітили в атмалогії, що якщо такі, знаєте, братсько-сестринські умовно відносини, вони ніби і непогані, але не вистачає чогось, знаєте, ніби оце як з цього протилежного, оцього тріння, в якому народжується щось нове. Тому ця різність, вона в зрілих особистостях може нас укріплювати, може нас надихати, але все одно ось ці моменти повинні бути. Ну, як я вже сказала, відповідно до меж одне одного, відповідно до вподобань, тому толерантність, можливість одне одного чути, це важливо. Що останнє, да, я б хотіла ще так виокремити тут в нашій з вами розмові, це те, що не дивіться на старі скрипти, не дивіться на старі сценарії, не дивіться на оте ведичне і все інше, бо сьогодні воно всередині. Сьогодні внутрішня жінка повинна, відкриваємо веди, що вони там рекомендують, бути такою-такою. Внутрішній чоловік повинен бути таким, таким, таким. А в сумі кожне наше ціле я на хочу і можу для себе все реалізувати, повинно бути самодостатнім, щоб ці дві самодостатні структури, два самодостатніх всесвіта зустрілися і змогли народити щось нове і піти щось в інше. Тому кожен для себе повинен сам обирати на той момент, коли вони разом, як для них правильно, хто сидить з дитиною, хто працює, мандрувати, відпочивати.
Як ми виховуємо дітей, які в нас цінності, на що ми дивимося. Тобто сьогодні все це треба проговорювати. Я не думаю, що наші батьки сиділи колись, да, і розмовляли про такі речі. Тож ми люди нової цивілізації, ми сьогодні певні праджапаті, ми започатковуємо це нове, а це нове воно повинно бути таким, як це правильно для вас. Тому не дивіться на те, як це було і як це повинно бути, тому що ці правила не роблять нас щасливими. Дуже багато полону, коли вважають, що жінка повинна заробляти менше, ніж чоловік, або там принаймні хоча б однаково. Але ми бачимо, що простір така штука цікава, що вона дає на ми. Іноді вона дає чоловіку через жінку, іноді жінки через чоловіка, іноді на ми, іноді на ту дитину, яка там всередині приходить. Тому що це такі теми а, сексуальність і, і а, матеріальне благополуччя, це такі теми фундаментальні в партнерських відносинах. І е, тому і повторюю ще раз, що ці дві фундаментальні одиниці можуть бути зрілими і дати зрілі е, відносини, е, коли це дві самодостатніх одиниці. Тому кожен мусить працювати над собою, допомагати одне одному і розмовляти, розмовляти, піднімати теми, де мої червоні лінії, де можна, де не можна, де для тебе важливо, де ні. Говорити я повідомленнями, а не ти. Не ти мене не чуєш, а я відчую себе, відчуваю себе непочутою. Не ти мені не допомагаєш, а я відчуваю, що мені потрібна допомога, я тебе про це прошу. А, і а, це все е, доросла, зріла, як я вже сказала, особистість може це реалізувати. Тож хочемо сучасних відносин, тож хочемо а, сучасного щастя, то воно сьогодні приходить ось на це. Оце і є любов. Тому що якщо це просто почуття, просто е, якась жага, просто там, да, мене накрило і це моя людина, але немає всього того, що я вам перерахувала, то любові тут не буде. Це швидше а, дофаміни а, і інші а, там, гормони. Зараз сплеск був, потім все пройде, буде трезвління, ти сидиш такий і думаєш, так, да, а він же ось такий-такий, і він, він так само на неї дивиться. А ми вже там зараз одружилися, ще й, можливо, вже дитину народили. А, тож а, сьогодні треба дуже відповідально приходити до того, що ми конструюємо. Це як бізнес-партнерство. Недаремно за кордоном документи оформляють, да, шлюбні домовленості.
Багато чого інше. Я не за і не проти цього всього. Я вважаю, що якщо це є, то це людям потрібно і, мабуть, це правильно, але це все показує нам саме на оцю автономність і на те, що сьогодні вже нас не може там заставити нічого. Не релігія, яка каже, не можна е, бути, розводитися, а не батьки, які кажуть, що дитина залишиться там без повної сім'ї. Нічого, якщо нас там не втримує наша любов, наше кохання, справжнє кохання. А кохання буде текти по певній структурі. А, тому, якщо все на своїх місцях, які ролі всі виконуються, якщо ми одне одного підтримуємо, в нас є довіра, в нас є розуміння, а в нас є взаємоповага, то ми тоді можемо прийти до такого спектру, як ми в атмалогії називаємо лебедина любов. Тому що лебеді вибирають одне одного один раз і назавжди. Тому що лебедина пісня, коли один йде, то за ним співає інший і також йде за ним, тому що немає тепер сенсу залишатися тут одному. І ще таке останнє, що ми отримуємо таку, знаєте, відповідь, коли ми займаємося цими питаннями, що відносини складаються добре, коли жінка розуміє чоловіка, а чоловік може її відчувати. Знаєте, це прям така вже глибинна єдність. Але для цього треба розмовляти, для цього треба змінюватися, для цього треба хотіти змінюватися одне під одного, не ламати себе і казати, отут ні, отут я, я, це я, да? Але тут я можу, якщо для тебе це важливо. І я бачу навзаєм, що ти так дієш. І це партнерство, і це товариство. І саме на нього зайде те саме справжнє кохання. Тож сучасні відносини – це щастя, це воля, це свобода, якої не було а, у наших батьків і у наших предків. Тож скористайтеся цим. Головне, щоб було тут, да, тут. Ну і слухайте корисні поради, і дай Боже, вони вам будуть допомагати, щоб ми робили себе і цей світ краще.